Наркотики та зброю до столичного Євромайдану возять п'яні водії автобусів зі Львова. Саме таке повідомлення надійшло до київських правоохоронців від жінки, яка представилась Іриною Ратуш. В організації такого злочину звинуватили голову комітету підприємців Львівщини. Саме Ірина Яремко організовує відправлення автобусів зі Львова до столиці.
На мене було, е, був телефонний дзвінок до Міністерства внутрішніх справ з приводу того, що я особисто, Ірина Яремко, займаюся перевезенням, щоденним перевезенням наркотиків, зброї, і п'яні водії здійснюють ці перевезення, що використовую безоплатно приміщення Львівської обласної ради.
Жінка запевняє, все це наклеп і показує, що насправді перевозять.
Все, що ми передаємо, от подивіться, сьогодні, сьогодні передали протигаз, так, і е, каску. Ну, це насправді потрібні речі. Е, дрова, це потрібні речі для Майдану. Е, про яку зброю йдеться, про які наркотики, це треба ставити три крапки.
Захисники пані Ірини впевнені, такі заяви не що інші, як провокація.
Варіант розвитку подій такий, що після опублічення цієї інформації, е, я маю переконання, ніхто вже не буде такими дуростями займатися. От, тому що це все дуже подібно до дві тисячі четвертого року, коли в студентів знаходили вибухівку, пістолети і так далі. І так далі.
Міліціянти ж інформацію перевірятимуть.
Надійшла вона до, до головного управління, була, з головного управління була направлена до Галицького райвідділу, доручена була дільничному інспектору міліції перевірка, кримінальне провадження не порушувалось, було внесено до єдиного обліку для прийняття рішень. Був направлений співробітник міліції, який опитав ту громадянку, яка сказала, що на неї тиснуть.
Іншу Ірину, яка заявила про злочин, поки не допитували. Натомість Євромайданівка називає заявницю наклепницею і готує позов до суду. Роман Поронюк, Леонід Паранчак, Львів Т Б.